Бокс цього точно не знали. Отже, ну, про це місце, думаю, всі знають, хто грає в Garry's Box. Отже, це в нас готель. Хто не знав. Отже, і тут в нас є таке місце. Значить, тут є поверха. Ёлки-палки, що ми так робимо? Тут в нас є поверха на другий поверх і на третій. І тут в нас є отака от штука. Якщо ми включимо noclip і пролетимо тут, то ми попадемо в секретний підвал, якого не видно. Ну, типу, якого не видно за картою, якщо вилетіти. Ну, для мене не ой, секунду. І отже, значить, ну, просто вирішили зробити. Що таке? Фігня якась. Так, ну, і ви думаєте, що це все, але ну-ну-ну. Значить, якщо ми підемо в цю кімнату і зайдемо за шафи, ми можемо знайти секретний прохід. Поки що я йшов в одну сторону сюди. І той. Якщо ми будемо йти до кінця тунеля, то зараз я вам покажу. Ми знайдемо драбину і. Куди ця драбина веде? Ось в цей гараж. Та, з якого і починалося це відео. А зараз я проповзаю туди. І я хочу показати, ну, і хочу з вами подивитися, що знаходиться в інакшій стороні. Не знаю, що там може знаходитись. Взагалі, будь-що може знаходитись. Ладно, не будемо менше говорю, швидше закінчу це відео. Так, ідемо. А, ну логічно, звісно. Можливо, тут і ще якісь секретки є, не знаю. Ну, не знаю, якщо знайду щось, то покажу. Не знаю на що, але тут є такі дві маленькі кімнати. Ця більша, ніж ось ця, бо тому що, ну, тут ні, відчуття, ніби тут туалет має бути. Так, ладно. Тут в нас, звісно ж, підніматися. Я цю секретку взяв з відео, хотів показати, але бачив, що на відео було усе от відкрито. Не знаю, яким образом. А, ні, то буде тупа ідея. Ну, отже, ось таке от в нас сьогодні було. Не знаю, на що це додали, але як по-моєму.